Вітаю на органічній садибі. Сьогодні подивимось таке небезпечне захворювання кабачка, як антракноз. Як воно проявляється? Отак листочки у нас починають загинатись якби всередину. Такі от вони стають негарні. І на плодах отакі от у нас виходять цяточки. Що робити в такому випадку? Ну, я думаю, що в інтернеті ви знайдете більшість порад про те, що треба просто викинути кущ. І, в принципі, ну, значною мірою ця порада слушна, адже це захворювання може перекинутися на інші кущі. Для того, щоб цього уникнути, і щоб я міг змогу спробувати вилікувати кущ, я сажу свої кабачки всі окремо. Вон у мене найближчий кабачок, ну і так далі. Далі ще вони взагалі в інших місцях ділянки. Тобто поряд я їх взагалі не сажу, адже якщо захворіє один кабачок, всі наступні він буде заражати. Тепер, якщо у нас кабачки ростуть окремо, і ми не ризикуємо тим, що будемо заражати інші кабачки, лікувати це захворювання можна. Колись ще дуже давно, коли я працював хімією, у мене взагалі не вийшло, тобто я просто кабачки викидав. З біопрепаратами, коли я перейшов на біопрепарати, у мене е, виходило вилікувати, повністю вилікувати кабачок. Єдине, який скажу одразу нюанс, е, лікування, по-перше, займе трошки часу, і в цей час у нас урожай буде поганий, ну, тобто кабачки такі будуть некрасиві, е, з цими е, цяточками такими негарними. По-друге, урожай буде менший, тобто кущ все одно, ну, стрес у нього буде, навіть якщо ми вилікуємо, і коли він відновиться, ну, певний час піде на це, ми втратимо частину урожаю. Але вилікувати можна. Основний біофунгіцид для лікування – це біофунгіцид на основі Bacillus subtilis. Можна взяти фітоцид, можна взяти фітодоктор, ну і так далі. Додаткові стандартно триходермін або мікохелп, планриз, тобто можна робити бакову суміш для того, щоб все-таки лікування було ще більш ефективним. Як я робив обробки, коли у мене виходило вилікувати саме це захворювання? Першу обробку я робив збільшеною нормою, я тоді фітоцид брав сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води і обробляв таким чином два рази через день, а далі вже починав дивитись по стану куща і працювати планово. У випадку, якщо ми використовуємо фітодоктор, там титр трошки вищий, можна взяти, ну, наприклад, сто мілілітрів. Але обов'язково працюємо збільшеною нормою. Тільки так можна перемогти це небезпечне захворювання. Якщо будуть під час обробок дощі, то обов'язково після кожного дощу проводити обробку. Таким чином ми зможемо врятувати наш е- кущик кабачку. Буду знімати відео, покажу, чи вдасться в цьому році врятувати чи ні. Підписуйтесь на органічну садибу.